Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації, і я пропоную вам виготовити портрети людей. Сьогодні ми зробимо портрет хлопчика. Для цього нам потрібен матеріал: кольоровий папір, ножиці, олівець, фломастер, клей, пензлик і серветка. Ну що, малята, розпочинаємо! Перед тим, як почати працювати, ми з вами підготуємо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Щоб виготовити нам голову, нам треба взяти папір бежевого кольору, олівець і скласти папір навпіл і олівцем намалювати половину голови. Тепер ми беремо ножиці і вирізаємо. Далі ми беремо коричневого кольору папір і надрізаємо ось такі смужечки, не доходячи до кінця. Ось таке у нас отрималося волосся. Викладаємо його ось так. Тепер беремо, беремо ми ось таку смужечку, і це у нас буде носик. Ось так будемо його наклеювати ми потім сюди. Далі беремо червоний папір, складаємо навпіл і вирізаємо овал. Це у нас буде ротик. Зараз ми з вами будемо це наклеювати. Беремо ось так, смащуємо клеєм, смащуємо по краям, не забуваємо про це, що ми не всю площину, а по краям.
Так. Ось так приклеюємо. Беремо, беремо серветочку і зайвий клей знімаємо серветочкою. Так. Далі ми змащуємо верхню частину голови. Ось так. І приклеюємо наше волосечко для нашого хлопчика. Ось так. Зараз ми візьмемо фломастер і намалюємо очі. Так, не забуваємо про брови. Намалюємо є вії. Так. Зараз ми наклеїмо ротик. Ротик ми змащуємо з однієї сторони. Ось так, малята. Так. Так. І залишилося нам приклеїти наш носик. Ну от, майже і готово. Ось такі портрети можна, діти, виготовити власноруч. Вам сподобалось? До побачення, до наступних зустрічей!